Верховний суд розглянув справу про умисне вбивство командира. Вітаю! Ви на каналі Медіакор. Підписуйся, лайкай, коментуй та знай свої права. Події цієї справи розгортались так. Військовослужбовцю, старшому оператору протитанкового відділення протитанкового взводу військової частини, який перебуває у підпорядкуванні командира протитанкового взводу цієї частини в умовах воєнного стану, надійшло усне зауваження від командира щодо порядку несення військової служби. Та, будучи незадоволеним організацією несення військової служби, перебував у стані алкогольного сп'яніння.
Улыбку.
Тримаючи в руках вірений йому автомат, він зробив щонайменше три постріли в тіло командира, в результаті чого той втратив рівновагу та впав на підлогу.
Ебанько, блядь.
Потім, бажаючи довести свої злочинні дії, спрямовані на протиправне позбавлення життя командира, він, тримаючи в руках автомат, направив його на потерпілого, який лежав на спині, та зробив ще щонайменше три постріли в тіло, спричинивши командиру тілесні ушкодження у вигляді проникаючих вогнепальних поранень, від яких потерпілий помер у лікарні.
Це реально мерзость, типи.
Місцевий суд, з яким погодився суд апеляційної інстанції, визнав винним та засудив особу за пунктом восьмим частиною другою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу. У касаційній скарзі захисник стверджує, що діяння військовослужбовця за пунктом восьмим частиною другою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу кваліфіковано неправильно.
Гандони вони, короче, гандони.
Що сказав Верховний суд? Касаційний кримінальний суд залишив без змін ухвалу апеляційного суду. Касаційний суд вважає, що за встановлених місцевим судом фактичних обставин кримінального провадження діяння військового кваліфіковано правильно.
Да здравствует наш суд! Самый гуманный суд в мире!
Для встановлення в діянні особи складу злочину суд повинен установити суб'єктивну сторону злочину, яка полягає в розумінні обвинуваченим того, що він вчиняє злочин саме проти потерпілого, якому притаманні спеціальні ознаки. Суди попередніх інстанцій дійшли висновку, що мотивом на вбивство потерпілого було саме виконання ним свого службового обов'язку як командира протитанкового взводу, оскільки не викликає сумніву той факт, що засуджений не міг не розуміти, що вчиняє злочин проти потерпілого з відповідним статусом, обумовленим відносинами, що забезпечують дотримання порядку несення військової служби свого командира, у підпорядкуванні якого він перебував.
Незважаючи на важкі обставини війни,
Касаційний кримінальний суд звертає увагу на встановлені судами обставини, а саме на те, що між військовослужбовцем і командиром раніше виникли суперечки стосовно питань несення служби. Засуджений, вважаючи, що він має більший військовий досвід, давав поради командиру, які той не сприймав. Як зазначає Верховний суд, факт незгоди засудженого з організацією несення служби командиром підтверджується і його поведінкою, самовільно покинув місце розташування військової частини, не попередивши про це свого безпосереднього командира. Водночас засуджений був військовослужбовцем і усупереч нормативним актам, які регулюють порядок проходження військової служби, перебуваючи поза межами військової частини, пішов у кафе, де вживав спиртні напої і повернувся до місця розташування частини лише тоді, коли потерпілий попередив про можливість оформлення факту самовільного залишення засудженим військової частини. Також засуджений не повідомив командира про те, що повернувся до військової частини. Отримавши усне зауваження від командира стосовно перебування у стані алкогольного сп'яніння, засуджений, на відміну від іншого військовослужбовця, який взяв це зауваження до уваги та пішов спати, вступив у суперечку з потерпілим. Ці обставини свідчать про те, що засуджений, вважаючи себе більш досвідченим військовим, був невдоволений командуванням потерпілого у ввіреному йому підрозділі. Своїми діями та вчинками показував, що не бажає йому підпорядковуватись та виконувати його накази як командира протитанкового взводу військової частини.
Виходить. Ну, в принципі, як у всьому.
Касаційний кримінальний суд вважає обґрунтованими висновки суддів попередніх інстанцій, що мотивом вчинення військовослужбовцем вбивства свого командира було отримане усне зауваження стосовно порядку несення військової служби і невдоволення засудженого організацією потерпілим проходження військової служби свого підрозділу. А отже, підсумуємо. Умисне вбивство командира його підлеглим військовослужбовцем створює склад злочину, передбаченого пунктом восьмим частиною другою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу. Тобто умисне вбивство особи у зв'язку з виконанням цієї особи службового обов'язку. Про це зазначає у своїй постанові колегії суддів Третьої судової палати Касаційного кримінального суду у складі Верховного суду від двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року по справі номер п'ятсот тридцять п'ять дріб триста три дріб двадцять три. Підписуйтесь на новини Медіакор, пишіть коментарі та не забувайте про лайк.